Одного разу якийсь законник приступив до Ісуса і, спокушаючи його, запитав, кажучи: Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Ісус сказав йому: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Коли зібралися фарисеї, Ісус спитав їх: що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому: Давидів. Говорить їм: то як же Давид у Дусі Божому зве його Господом, кажучи: сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів підніжжям ніг твоїх. Отже, якщо Давид зве його Господом, то як же він син йому? І ніхто не зміг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто вже не смів запитувати його.